Друзі, сьогодні я розкажу, як зробити свалку на мені. А вам доброго, доброго, доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. Що там у вас? Та не важно. В принципі, ми усе оце переробляємо. І оце, і оце можна взірвати. В принципі, щоб зробити свалку, треба достатньо рознести півдома. Як оце в мене виглядить. Ну, якось паранормально. Чш. І робимо це. Оце все ж таки зриваємо. Де сучки горять тільки. Так, значить, беремо тут автомобільчик. Я взагалі його не знаю, як зараз погнав. Та ну, автомобільчик, зупинись же ти. Ух. Господи, автомобільчик не останавливай.
А ти все знімаєш.
Так, значить, треба оце. Оце.
І вихід вже зверху.
Беремо це. І я це так фарбую. Ще це потрібно якось пофарбувати. Так, ну якби що би було. Якби понятно, що це якась ржава тачка.
Я піду, мама, на гору.
Так, друзі.
Чуєш? Я на гору пішов.
І оце беремо. І оце. Все, якась ржава тачечка готова. Отут ще чуть-чуть потрібно це підкрасити. Якби чуть-чуть. Чуть-чуть взяти стиля. Типу, щоб було похоже, що це якась по типу ржава. Що це по типу свалочка. Во-первых, отут треба взяти якийсь отакий.